Вітаю на Рівненському авторинку. Сьогодні відзніму ціни на чобітки, пиріжки. Надіюсь, буде цікаво. Гарного перегляду. Так, і перший автомобіль у нас на огляді — це Citroen Berlingo вісім п'ятсот п'ятдесят, один і шість, двісті дев'яносто тисяч пробігу, тринадцятого року випуску. Volkswagen Transporter продається в Рівному. Цікаво, яка ціна. Зараз питаю. За сім вісімсот ось такий Volkswagen. Він у нас пасажир. Три ряда сидінь, є невеликий багажник. Ось такий має вигляд. Також продається Ford Transit на Рівненському авторинку. п'ять сто ціна, дві тисячі восьмий рік, один і вісім дизель. Можемо обійти його, подивитися. На рівненській реєстрації автомобіль. З такою ще непоганою зимовою гумою. Автомобіль відчинений, можемо подивитися. Передні склопідіймачі, механіка п'ятиступка, кондиціонер, магнітолка. Сам салон світлий. Mercedes Vito десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, шестиступка, механіка, дві тисячі одинадцятий рік. Ось так от автомобіль виглядає. Трішки приспущене колесо. Треба підкачати. Він, я так зрозумію, я належить цьому автомайданчику. Ну, не належить, а як продають його з автомайданчика. І ось такий автомобіль. Попередньо я вже знімав цей партнер, ну ще для сьогоднішнього відео його також зніму. тринадцятий рік, один і шість дизель, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Його ціна. На Рівненському авторинку також продається грузовий Fiat Talento. дві тисячі вісімнадцятий рік, один і шість дизель, чотирнадцять тисяч триста п'ятдесят доларів. Літній гумі, стальні диски, механіка шестиступінчаста. Маємо такий шкіряний салон.
Вигляд автомобіля заднього плану. Ззаді є парктроніки. На Рівненському авторинку продається Fiat Scudo шість дев'ятсот, дві тисячі дев'ятий рік, двісті сорок шість тисяч пробігу, в стальних дисках, зимова гума. В ньому два ряди сидінь. Ось такий багажник. Подивимося, як всередині автомобіль виглядає. Ось такий робочий автомобільчик. Кому потрібно, звертайтеся. На автомайданчику навіть продається ось такий Peugeot Bipper. Бачимо його ціну, кількість пробігу. Автомобіль навіть відчинений. Можна заглянути. Робочий автомобіль. Renault Trafic продається на автомайданчику. одинадцятий рік, два нуль дизель, механіка шестиступка, тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто. На механічній шестиступці, повторюсь. Вигляд ззаду, це у нас пасажир. Йдемо знімати далі. Глянемо, в яку ціну Fiat Doblo. чотириста, чотири тисячі, перепрошую, дев'ятсот п'ятдесят, один і дев'ять дві тисячі дев'ятого року. Чималкий автомобіль. Також користується своєю популярністю. Ще раз номер телефону я візьму. Ось такий маємо в максимальній базі з хорошою зимовою гумою на легкосплавних дисках. Телефонуйте, якщо цікавить. Ще Mercedes Vito продається. Глянемо ціну. А яка ціна, скажете? одинадцять сімсот ціна цього Вітика, дві тисячі дев'ятий рік. два і два дизельок. Відкритий автомобіль, знімемо, як він виглядає всередині.
Ось такий бусик. Renault Kangoo. Десь писали в коментарях, чому Kangoo не знімаю. За вісім тисяч, одинадцятий рік, один і п'ять дизель. Ось, будь ласка. Кажуть, що відкрито, але, на жаль, зачинений. Механічна п'ятиступка. Вигляд автомобіля заднього плану, зимова гума, стальні диски, передні склопідйомники бачимо, світленький салон. Ось такий сімейний автомобіль. Двоє дверцят і з тієї сторони, і з цієї, що є досить зручно. Цей трафік я раніше відзнімав, але ще раз зніму. шість дев'ятсот п'ятдесят. Максимальна база, пасажир на дев'ять місць. Ось таки маємо вигляд автомобіля заднього плану. Так, продається кадік на авторинку Рівному, чотирнадцятий рік. один і шість дизель, одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Ось так от автомобіль виглядає. Ага. Не відкриєте? Автомобіль на автоматичній коробці передач, передні склопідйомники бачимо. Задній ряд сидінь ось так виглядає. Є така тут решіточка і багажник. Opel Vivaro продається на львівській реєстрації. тринадцятий рік, два нуль дизель, пасажир. Е, зараз за ціну запитаю. чотирнадцять тисяч доларів автомобіль вартує. Е, три ряди сидінь. Ось такий має вигляд автомобіль. І рухаємося далі. Це де світло. Дивимося ціну. десять сімсот, одинадцятий рік. Пасажир.
Зараз дивимося ззаду автомобіль. Citroen Berlingo шість шістсот п'ятдесят, один і шість дизель, механіка. Заглянемо всередину. Ось такий салон автівки. Вигляд автомобіля з заднього плану. На рівненському авторинку продається Volkswagen Caddy десять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. дванадцятий рік, один і шість дизель. Номер телефону там, зараз я його повторно ще раз зніму. Ззаді є парктроніки, стальні диски, ось такого плану гума. Автомобіль на автоматичній коробці Д С Г з передніми склопідйомниками. Хотів трішки розповісти про цю емблему Volkswagen. Отже, історія е, Volkswagen розпочалась в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Е, тоді автомобілі ще були чимось, ну, е, розкішу для людей, і е, така ідея в німців виникла зробити народний автомобіль. І його емблема з двох букв, букви В і букви W, означає слово «волк», що означає народ, і «ваген» – транспортний засіб, тобто народний транспортний засіб. Так і звучить Volkswagen, цей автомобіль. Дається на авторинку Renault Kangoo сім сімсот, один і шість бензин, дві тисячі дев'ятий рік. А звідки пригнаний? В Швейцарії пригнаний. Заглянемо зараз всередину на автомобіль. Автомобіль на автоматичній коробці. Такий має світленький салон, всі чотири склопідйомника з круїз-контролем. Глянемо задній ряд сидінь. Ось такий автомобільчик. Opel Vivaro п'ятнадцять вісімсот, один і шість дизель. шістнадцятий сімнадцятий рік, пробіг двісті двадцять тисяч кілометрів.
Renault Trafic. Жаль, без ціни, двадцятий рік, два нуль на вісімдесят вісім кіловат. Opel Vivaro тринадцять дев'ятсот, одинадцятий рік, два нуль T D I. Citroen Berlingo чотири вісімсот, одинадцятий рік, один і чотири, газ, бензин. На жаль, зачинений. Volkswagen Transporter вісім вісімсот, дві тисячі другий рік, два і п'ять дизель на сімдесят п'ять кіловат та довга база. Можемо подивитися всередині. Все чистенько, охайно. Автомобіль перефарбований, підготовлений, гарненький, чистенький. Citroen Berlingo шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість дизель на п'ятдесят п'ять кіловат. Ще один Renault Kangoo продається на авторинку. дві тисячі восьмий рік, один і п'ять, сім п'ятсот. Ціна, пробіг двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Opel Movano, десятий одинадцятий рік, два і три дизель на сто сім кіловат, вісім плюс один пасажир. Ціни не бачу ціни. Не бачу я ціни на Movano, щось не, не бачив кого запитати навіть. Якось так. Дача Лоджі. Також віднесу їх її до пиріжків за вісім тисяч, один і п'ять дизель на сім місць тринадцятого року. Так, ще візьмемо Mercedes Vito, дві тисячі дев'ятий рік, два і два дизель. Він у нас грузовий, дев'ять вісімсот торг. Трішки про логотип Mercedes. Бачимо тут у нас зірку із трьома якби, краями, так? І це символізує, що Mercedes робить досконало свою продукцію як на повітрі, так на воді, так і на суші. Раніше материнська компанія Mercedes виробляла двигуни як і для суден, так і для літаків. І не можна не згадати, що Mercedes – це дочка засновника марки Еміля Елінека.